Сьогодні покажу вам, що я їм на вечерю під час дефіциту калорій. Це моя типова легка, але ситна вечеря. Тушкована капуста з куркою, грибами та сезонною спаржею. Спаржу я замовляю виключно волинську. Вона свіжа, хрумка. Це вже друга коробка за сезон, бо хочеться встигнути насолодитись нею сповна. Спочатку бланширую спаржу в кип'ятку, буквально хвилинку. Тим часом нарізаю овочі, щоб потім усе було швидко і просто в процесі. На краплі оливкової олії підсмажую моркву з цибулею до м'якості. Окремо обсмажую куряче філе до золотистої скоринки. Перевертаю, щоб підрумянилось з обох боків. До моркви додаю нашинковану молоду капусту. Вона ніжна і швидко тушкується. Курку тим часом знімаю. У ту ж саму сковорідку додаю гриби, попередньо витерти жир обов'язково, і тушу їх до м'якості та аромату. До капусти додаю спеції: сіль, перець, копчену паприку, трохи сухого чеснику. Повертаю сюди курку, додаю тушковані гриби, кетчуп без цукру, відварену спаржу і усе ретельно перемішую. Коли все з'єдналося, додаю зелень, ще раз перемішую і вимикаю. Аромат на кухні стоїть просто неймовірний. Ця вечеря ідеальна на дефіциті. Курка — чисте джерело білка, капуста й овочі — багато клітковини, гриби легкі і поживні з мікроелементами, а спаржа просто суперфуд для жінки. М'який сечогінний ефект, виводить зайву воду, знижує запалення, багато фолієвої кислоти і антиоксиданти. Це смачно, ситно і корисно. Ідеальний варіант для вечері, який не перевантажує шлунок, але дає відчуття насиченості до ранку.